Прем'єр Угорщини Віктор Орбан сьогодні приїздить в Париж і там зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном. Обговорять головування Угорщини в Раді Євросоюзу, яке розпочнеться з 1 липня, а також підтримку України та європейську оборонну промисловість.
Партизанський рух опору теж виявив російську військову базу, яка ймовірно використовується для зберігання артилерійських снарядів. Локація бази на покинутій фермі неподалік села Захарівка Донецької області. Під час спостереження було зафіксовано кілька ключових об'єктів, які посилено охороняються, і наймовірніше це місця зберігання артилерійських снарядів. Партизани також вказали чіткі координати військової бази окупантів і всі деталі передали силам оборони України.
В окупованому Криму сталася пожежа на мисі Чауда, де розташований військовий полігон армії РФ. Звідти окупанти запускають безпілотники, шахеди по Україні. Про це розповіли Крим Реалії. Пожежу зафіксували на супутниковому знімку 24 червня. Що стало причиною пожежі, невідомо. Про ракетні атаки або ж атаки безпілотників на цей район Криму останніми днями не повідомлялося.